Хоч я не встиг. Мама, я єбав. Почекайте, блядь, мені треба текст знайти пісні. Щас, почекай. У мене десь був текст. Щас. Блядь, чого ми? Hohker лох, наївся лох. Все.
twenty-seven hearts beat.
Мамо, я єбав Урал, бо я натурал, а Урал такий сякий, Hohker підарас, бо я дуже крутий, що ж поробиш, бо проробиш, той Урал сякий хуйовий, Hohker йоба нахуяк, ну бо ж я такий крутий, їбу я їбему ми, той Урал їбаний баний, Hohker десь їбаше меж, аут я їбу Урал, той Урал, Урал, той що хуйовий, ліво, вправо, право, ліво, саме так їбу Урал, Hohker підарас. Як тобі Hohker? Негри всі підараси, Hohker, ні, Hohker їбе негрів, негри їбе Hohker, а Hohker привикає, Hohker йобаний їбе, негр ківу він їбе, Hohker, блядь, їбе Урал, бо він натурал, а Урал такий сякий, бо дуже крутий, Топер крутий, Денис крутий, а Hohker не, бо він негр. Негр, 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 нефор, нехорів треба піздити, бо мама я їбав Урал. Hohker, мер, сімба, хуя, блядь, ідите нахуй, пийте соковинку і не вийобуйтесь. М С Дениска.
По факту.
Мама, я єбав. Почекайте, блядь, мені треба текст знайти пісні. Hohker лох, наївся лох. Негри всі підараси, Hohker, ні, Hohker їбе негрів, негри їбе Hohker, а Hohker привикає, Hohker йобаний їбе, негр ківу він їбе, Hohker, блядь, їбе Урал, бо він натурал, а Урал такий сякий, бо дуже крутий, Топер крутий, Денис крутий, а Hohker не, бо він негр. Негр, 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 нефор, нехорів треба піздити, бо мама я їбав Урал. Hohker, мер, сімба, хуя, блядь, ідите нахуй, пийте соковинку і не вийобуйтесь. М С Дениска.
По факту.